Сьогодні друга розповідь про Службу безпеки України, яка відзначає 32-гу річницю від дня створення управління в Черкаській області, також має позитивні результати діяльності та контролює безпекову ситуацію в регіоні. Про псевдомінерів, колаборантів, схеми уникнення від мобілізації і не тільки розкажемо у наступному сюжеті. Під вплив ворожої пропаганди Російської Федерації потрапляють і неповнолітні українці. Служба безпеки задокументувала численні спроби спецслужб РФ розхитати внутрішню обстановку в Україні через фейкові повідомлення про мінування інфраструктури в різних населених пунктах. Встановлено, що для розсилання терористичних повідомлень російські спецслужби все частіше залучають неповнолітніх. На Черкащині співробітники управління та Національної поліції встановили факт вербування російськими спецслужбами підлітків для псевдомінувань в Україні. У спеціалізованих пабліках, адмінами яких є російські представники, неповнолітнім ставлять завдання про замінування, натомість пропонують гроші. Наразі за цими фактами тривають розслідування. Окремий напрям роботи служби – боротьба з колаборантами. Слідчі управління відкрили майже сотню кримінальних проваджень. СБУ поіменно встановлює тих осіб, які допомагають ворогу на тимчасово окупованих територіях, їхні установчі дані, коло спілкування. Усе це ретельно документується слідчими. Мова йде не просто про ідентифікацію колаборантів, а про збір доказової бази про скоєні ними злочини.
Особам вже повідомлено про підозри. 7 осіб засуджено до різних термінів ув'язнення. Серед викритих колаборантів – псевдочиновники, які погодилися очолити керівні посади в окупаційних адміністраціях після захоплення ворогом населених пунктів. Також колишні правоохоронці, посадовці, що допомагали у проведенні незаконних виборів на тимчасово захоплених територіях Сходу та Півдня, комерсанти та власники компаній, які організовують фінансування окупаційних підрозділів Російської Федерації та допомагають у веденні війни проти України.
Більшість колаборантів переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Однак СБУ проводить комплексні заходи для встановлення їхнього місця перебування, затримання та притягнення злочинців до відповідальності та наголошує про невідворотність від покарання. Також Черкаське управління СБУ ліквідувало понад 25 ухилянських схем. 29 їх учасникам повідомлено про підозри. Серед організаторів посадовці ВЛК, ТЦК, медпрацівники, декан вищого навчального закладу, адвокат та керівник громадської організації. Всі вони за гроші обіцяли допомогти ухилянтам уникнути мобілізації та безперешкодно виїхати за кордон. Припинено діяльність двох злочинних груп, організатором однієї з яких на час затримання був заступник начальника обласного ТЦК, що здійснювали незаконне переправлення осіб через держкордон України із внесенням даних до системи «Шлях».
Кіберфахівці управління СБУ Черкаської області заблокували 16 деструктивних телеграм-каналів, встановлено їхніх адмінів, які поширювали інформацію про місця перебування співробітників ТЦК та місця видачі повісток. Нині підозри отримали 5 адміністраторів пабліків, 3 фігурантів уже засуджено. Натомість співробітники та спецпризначенці ЦСУ-А управління СБУ України в Черкаській області постійно виїжджають на місця ведення бойових дій для виконання бойових завдань.
Співробітники управління виконують бойові завдання вже починаючи з 2014 року. Вже понад 10 років наші співробітники перебувають як на передовій, так і в прифронтових районах, де здійснюють контррозвідувальну антидиверсійну роботу, затримують зрадників, колаборантів та інших ворогів нашого народу. Служба безпеки України є складовою сил оборони та безпеки і разом з Збройними силами здійснює заходи із оборони нашої країни, захисту територіальної цілісності та суверенітету.
Управління Служби безпеки продовжує викривати держзрадників, агентів УРЯСа, коригувальників, прокремлівських прихильників і ухилянтів на території Черкащини та вкотре наголошує: кожен, хто перейшов на бік ворога чи співпрацює з ним, неодмінно відповідатиме перед законом.
Всі ми маємо єдину мету – відновити наші території, повернути наше населення, наших дітей, всіх, кого втратила Україна. І, звісно, здобути повну перемогу над ворогом. Я вдячний кожному і кожній захиснику і захисниці, які щоденно своїми діями наближають нашу перемогу. Хто боронить нашу державу на полі бою, відбиває ворожі наступи і повертає втрачені території, хто здійснює необхідну роботу в тилу. І, безумовно, я вдячний кожному співробітнику управління, який щодня якісно виконує свої функціональні обов'язки, наближаючи нашу перемогу.